Привіт, я! Пишу тобі з 2025 року. В нашій країні вже 3 роки йде війна, проте ти все ще тримаєшся та не втрачаєш надії на щасливе майбутнє.
Одного дня ти прокинешся та почуєш: війна закінчилась.
Ти підеш гратися з друзями на вулицю.
Ти більше ніколи не використаєш ванну кімнату як бомбосховище.
Ти сплануєш поїздку з друзями за кордон.
Ти просто зможеш планувати довше, ніж на завтра.
Ти видалиш застосунок «Тривога» та відпишешся від усіх новинних каналів.
Ти нарешті виспишся.
Ти поїдеш на море з татом.
Ти знову нагодуєш онуків своїми фірмовими пиріжками.
Ти повернешся додому.
Ти підіймеш голову та побачиш пасажирський літак.
Ти більше не будеш боятися.
Ти підеш до школи.
Ти нарешті обіймеш своїх батьків.
Янголи спасіння будуть поруч, щоб допомогти, підтримати та кожного дня дарувати надію на те саме щасливе майбутнє, якого ми усі так прагнемо.